На Прикарпатті замироточила скульптура Богородиці. Разом зі своїм власником гіпсова фігура двічі була на Майдані. Згодом чоловік подарував її своїй похресниці, а вдома у жінки раптово почалися дива. Їх бачила Наталя Фармус.
Я молюся, і а то запах чим раз тим більше усилюється. Я дивлюся на неї, а в неї слі... миро тече, знаєте, така е, маса в'язка, знаєте, як олійка.
Олена спочатку не повірила власним очам. Півметрова гіпсова скульптура у її кімнаті раптом замироточила. Спочатку, каже господиня помешкання, єлей потік з очей Богородиці. Згодом він з'явився на її руках, одязі та стопах. Цю олійку жінка збирає та роздає усім бажаючим. А їх тут чимало. За лічені дні невелика квартира в центрі Косова перетворилася у справжню Мекку.
Я приїхав з Ужгорода, бо знав, що почала мироточити фігура Матері Божої. Попросити здоров'я для себе, для дітей своїх, мира для нашої держави.
Таке чудо перший раз бачу на власні очі. Ну, багато чув, що мироточить, але враження такі, ну, надприродні, тобто не годен передати це на камеру.
Скульптуру Богородиці Олені подарував її хрещений, а йому тридцять років тому привезли з Італії.
Вона була у Вільнюсі, в Москві, на Майдані два рази, коли стріляли людей. Другий раз була, коли били студентів, коли били, вона була на Майдані. Вона була в Зарваниці.
Що Богородиця колись замироточить, ніхто і гадки не мав. А от священики з висновками поки не поспішають.
В одних випадках ставалася біда, в інших випадках ставалася радість. Немає індикатора, тобто мироточення чи кров з ікони, що це є безпосередньо щось добре і щось погане. Це є знак, це є знак від Бога.
Вдома у Олени Богородиця пробуде ще кілька днів. Згодом її повезуть на схід рятувати життя військових. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Україна».